Все таємне стане явним. Чи війде вона в десятку Євробачення? Ну що, друзі, всім привіт! Ви потрапили на канал Бурмаки Владислава або ж Бероджо. І сьогодні в цьому відео ми продовжуємо разом з вами дивитися Євробачення 2024 рік. Це відео, яке ви зараз дивитесь, буде про Сербію на Євробаченні. І в мене виникло бажання подивитися не тільки представницю, яка виграла, а це виграла, вибачте мене, пісня виконавиця хіта «Моє море».
Moje more, moje more, moje more.
Ця пісня була дуже популярна в Україні у 2023 році. Я пам'ятаю, літом всі слухали це «Моє море, моє море». Також було легендарне повернення Констракти на Євробачення, на їхній нацвідбір, якось він там називався. І там вона теж якийсь номер придумала сумасшедший. Я хочу це подивитися, тому що це Євробачення 22-го року. Вона тоді була суперська.
Biti zdrava, biti zdrava, biti zdrava. Biti zdrava.
Мені хочеться подивитися на неї також. Тому сьогодні в нас таке відео Сербія, відео про Сербію. Що я знаю про Сербію на Євробаченні, це те, що в них цікаві доволі заявки, не завжди вони успішні. Але от буквально я збирався записувати це відео сьогодні, включив собі плейлист Євробачення. Мені всякі пісні грають, слава Богу, ті пісні, які я ще не слухав, вони мені не попадалися. І мені включилася Сербія 2017 року.
Skipping over my head, struck by every word that you said.
Євробачення, яке було в Києві. Боже, я так закохався в ту пісню. У 18-му році Сербію взагалі представляли, я не знаю, якийсь дід там був, якийсь діди, Ейнштейн, він на Ейнштейна був похожий. Но потім їх всіх затмили, звісно же, прошмандовочки з Сербії. Боже, господи, прости, в 2020 році Євробачення, яке не відбулося, я помню, було просто щось неймовірне. Hasta la vista, baby, такі вони в ошмьотках Вірки Сердючки виступали.
Uvijek biraš podršku sebi, sada ljubavi uspeh ili ostavi. Hasta la vista, baby. Imam novi plan, imam novi plan.
Всі блистіли, блистіли, но відмінили Євробачення. І от в наступному році вони прийшли з піснею «Локо-локо». Вони для мене були моєю бейбою 2021 року.
Slatka kao čokomoko, hajde, budi oko. Ram, ba, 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 moja slatka sam i fina.
Вони просто мені тоді сподобалися, це Hurricane. І, до речі, в цьому році також на сербському нацвідборі оця от чорненька з Hurricane виступала з піснею «Ча-ча-ча», вона переробила її під себе.
Enmieti huomista, kun tartun tuohon pistän niinku
Просто супер, я не знаю, Сербія теж, знаєте, на уровні держиться, нічого в них там не падає, в них все стоїть, як знаєте, грудь стоїть і все стоїть. Значить, Сербія держиться на плаву. Так що давайте таку історичну справку провели, тепер можна переходити до самої реакції, подивимося, оцінимо, що нам подобається і що не подобається. Я думаю, є що обсудити. Якщо вам цікаво і ви перший раз на цьому каналі, то залишайтеся, того що якщо ви навіть не фанат Євробачення, це все одно цікаво подивитися, що і як тут відбувається. Це ж все-таки конкурс міжнародний, який дивиться близько там 180 мільйонів чоловік. Ваш лайк і коментар підтримує відео і продвигає його далі. А я стараюсь, хочу вас радувати контентом, тому не затягуємо. Мут сьогоднішнього випуску у нас буде такий легкий сербський виноград. Так, ну що, в цьому році Сербію представить Teya Dora, авторка хіта, який був і в Україні хітом, і ну, на всю Європу, можна сказати, був хітом. Це «Моє море». Моє море. Зараз ми подивимося, що за Рамонда. По букмекерам, що у нас на першому місці Хорватія, так, справочку таку проведемо. Швейцарія піднімається. У нас, ну, зараз буду записувати відео про Швейцарію, подивимося, що там у них. Україна падає по букмекерам, але все одно на другому місці відрив хороший по відсоткам. О, господи, я щось не можу знайти. Ага, 22 місце своєю Рамондою. Ну, коротше, щось обісрались. Ну, в фінал пройдуть. Так, це що, кліп? Я бачив її минулий кліп на оцю от «Моє море», чи як Джесун, Джесун, мене кота так називають, Джесунчик.
Nemam, nemam, nemam ja, nemam mira.
Так, немам сна, щось страдає, немам, немам, щось немає в неї. Боже, що ж ти страдаєш, моя зірочка, така вона красива, мокрі волоси, як русалочка.
Da noć da dođe dan, teško
По вокалу, боже, як будто би джерело ліється. Ну хорошо по вокалу. Стильний номер. І чорно-білий, нема ніяких синіх відтінків нікому не нужних.
ko pod vodom tiho je sve.
А, пішли сині.
Vrištim.
Як я помню, Рамонда це якась чи Рамонда, чи Рамонда, господи прости, якась квіточка. Побачимо зараз.
Iza gora beli sjaj, ja ne nazirem kraj, ovo put je za
Якась колискова, вона лежить на каміннях. Дуже хорошо, що це на сербській мові співає. Тому що сербська мова мені дуже нравиться. Усмех твой ми каже, да ме ляжеш, как ляжеш. Сладка, бяга, чока мока, хайде. Так, така страдальна пісня і дуже ніжна така, от бачите, вона встала. І я бачу вплив оцієї Джесуна ото. Я єдину пісню її тільки знаю, цю Джесуну, той, і от ця Рамонда хороша, так, далі.
Фу, господи, мені вже нравиться, це приспів. Ну, приспів затягнутий, да, вже минута 20. Так переживає вона. Хотілося б, звісно, якихось більш, ну, цікавих кадрів в плані зйомки цього всього дійства. От зараз ми будемо дивитися оцю Констракту. Вона там щось опять в мисці, руки миє чи що, я не знаю. Номер неправильно зроблений. Ну, вона виграла, понятно, що вона виграла. На цьому вона якось там вигиналася і просто знімали, як її тіло вигинається, да, в цих даже штанах оцих широких. В моменті от відчувалось, що вона от як статуетка, як Лорін. Реально, Лорін же ж, вона як статуетка була між тими екранами. І от було інтересно подивитися, що вона взагалі, що це таке, що це значить, що вона там застигає, то на коліна стає, то так. І це було цікаво за цим дивитися. А за нею, ну, вона ходить собі, ну ходить, ну немає цієї цікавості. Пісня суперська. І от якщо номер, якщо загадочний його треба зробити, а то вона ходить, ну і ходить собі. Тобто в плані пісні супер, а от хочеться номера другого. Камні. Треба розвивати оцю історію з камнями. Треба якісь камні теж зробити великі, що вона між тими камнями, коротше, то на один камінь, то на другий, як ота амазонка, анаконда. Бачите, бігає, стрибає анаконда. Фіолетове таке, знаєте, як будто би ця квітка, чи що це, як це, може це якийсь це папороть, чи що? Що за квітка Рамонда? От такий, знаєте, цвіт папороті, він ж теж якийсь там кольоровий. До приспіву останнього треба було лежати на тих камнях. То на одну сторону перевернулась, то другу. Але мені, ну, але все одно хороша задумка. Якщо в них хватить таланта, то в них получиться мене завоювати. А так, поки що не завоювали, так до кінця. Пісня мені нравиться, номер треба міняти срочно. Іменно якісь акценти робити, загадку робити в номері, а не просто стоять і от ходить з краю в край з протягнутою рукою. Це нікому не цікаво з протягнутою рукою, якщо ти ходиш, ти займаєш там місце, от як реально її пророчать 23. Якийсь сперматозоїд у нас на фоні, да, вилазить, там бігає. А, Рамонда виросла. А, понімаєте, яка задумка? З сперматозоїда виросла Рамонда. Квіточка оця фіолетова.
Ну, красиво, дуже, дуже чуттєво так. Рамонда, не маю, не маю, не маю я. А я не маю спокою, не маю сну, нехай ніч прийде на зміну дню. Важко тому, хто самотній, ніби все тихо під водою. Я кричу, але мене не чують. За горою біле сяйво. Але я не бачу кінця, це час для поранених. І немає нікого, хто б мене вів. Короче, Лілава Рамонда, Лілава Рамонда. Лілава, це, навірно, лілова. Ну, текст хороший, мені нравиться. Не про любов, а просто про якусь, ну, може і про любов. Чисто здрасте. Там все одно ніхто не розуміє сербську мову. Так, ну що, я одягаю свої обрядні очки. Зараз у нас буде таро-прогноз, того, що вам нравиться мої таро-прогнози. Значить, дайте я включу її фотографію собі, щоб, ну, налаштуватися. Teya Dora. Таке ім'я в них хороше. Так, Teya Dora. Що жде Teya Dora на Євробаченні 2024? Serbia, Євробачення. Все таємне стане явним. Все таємне стане явним. О, так, боже. <gasps> Боже, що це? Боже, господи, прости. Бомжи. Бомжи випали. Що робить? Я не знаю. Бомжи випали. Бомжи і двоєчка пентаклі. Ну, по пентаклям у нас все йде, значить, нас показується прям сразу якесь місце. Рамонда, да? Номер, мені кажеться, вона не переробить. Тобто бомжи — це значить відсутність або фантазії, або фінансів на номер. О, пішла карта сама. Так, відпочинок. От і от те, про що я кажу, номер нам треба, значить, щоб вона лежала. Бо в нас четверочка мечей, треба, щоб вона лежала, відпочивала. О, хитрість у нас якась є. З чим ця хитрість зв'язана? Хитрість і чесність. Знаєте, от по заслугам. Оця карта, коли випадає, бачите, він там на вісах роздає по заслугам все. Боже, сила випала. Коротше, що вам сказати? Які в неї будуть шанси? Чи війде вона в десятку Євробачення? Так, дальні землі, шестірка. Дальні землі, це вона поїде. Значить, шанс буде переизбыток відчуттів, почуттів, нічні кошмари, правосуддя. Бачите, у нас дуже-дуже багато випадає правосуддя. Щось, ваги, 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 буде правосуддя. Не знаю яке, не знаю що. Дурачок випадає, так, пошли вищі аркани. І королева кубків. Ну це вона така чувственна вся королева кубків, така все переживає, плаче ото. Що вам сказати, якесь щось буде по заслугам, щось вона зробить таке, що от все буде залежить від її карми. Що вона зробила, те вона буде робитися. Знаєте, вона як буде стояти на обриві, щось буде таке, я не знаю що, но карти кажуть. Знімаю свої обрядническі очки, от чисто хочеться мені подивитися Констрапенду.
Doktore, šta mi je? Hoću samo novotarije, šta mi je?
Hoću samo nešto novo.
Добренько, добренько. Так, дай трохи я підвищу. Короче, опять у нас. По суті, у нас той самий номер остався. Як novo boje, novo bolje. О, ново, типу, знову болить чи що? Ну дивись, вона опять в образі цієї монахині, да? Не забуваємо. Хто тут главна монахиня? Мене вже вона лякає. Якісь космічні звуки, короче, констрапенда. Заклинило малишку, в таких чоботях ножки розставила, ну все вона так любить, ті ножки розставлять. Короче, все в стилістиці минулої пісні, волоси тільки наростила.
Nešto novo, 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 novo.
Ну, вона в своєму стилі така от странна дівчинка. Ну, ця пісня більш якась попсова. Але тут бач, такі як батюшки на фоні вже стоять. Що вона мить опять руки буде? Що в неї там миска стоїть? А ну, інтересно.
Novo, bolje, brže, veće, više, jače. Evo sad će.
Версаче. Тут інтересно буде саме головне почитати переклад.
Evo sad će, evo sad će, evo sad će, evo sad će, evo sad.
Версаче чи Івсаче щось. Ну, якщо Версаче, то Донателла, звісно, там лежить в припадку.
Evo sad. E sad će.
Опять ручки, якісь вже очі, господи, з орбіт повилазили. Це у мене зараз повилазять очі з орбіт. Ну я в шокі з цього всього, звісно. Це все так дивно, що хочеться прям дивитися.
Bolje nego dobro, bolje nego dobro, bolje nego dobro.
Ну, ця пісня, до речі, я вам скажу, ну непогана. Вона просто якась така прям зліплена з усього, що попало.
Da je malo sposobnija, ovo kilo
Окей, з цього разу вона вже замішує тісто на варенички, напевно.
moglo bi da bude dva. Znam za bolje i otkad sam se rodila i vičem ne valja, ne valja, ne valja. Učinak je mogo biti.
Якщо б вона поїхала, я не знаю, чи зайняла б вона опять таке саме високе місце, того що, по суті, це те саме. По суті, геть те саме, і номер той самий, чи вона, я не знаю, мов вона так виступає, так, ну, на всі концерти в неї вона щось руками місить, миє руки, що ще можна робити? Туалета мить на сцені, я не знаю, що ще руками вона малює.
Svuda mi se samo podvaljuje, svuda vidim samo anomalije. Doktore, šta mi je? Svuda vidim anomalije, šta mi je? Sve to može mnogo bolje, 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 bolje.
Бля. Чесно, психоделіко. Втекла з психушки і хоче от нас туди теж забрати, щоб там нами управляти.
Bolje, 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 bolje.
Bolje, boyle, boyle, novo boyle, novo boyle.
Novo, bolje, brže, veće, više, jače.
Evo sad će.
Ну тут реально, тут просто мої сни при температурі 45 градусів, ну чи там 50 даже. Це таке при 50 вже коли ти вмираєш, вже з тебе вода випаровується, пара йде прямо. І от оце от реально, оце от той момент. Просто щось дивиться на те тісто, з фонариком світять на тісто, я в шокі.
Novo, bolje, brže, veće, više, lepše, jače. Neprestano, neprestano.
Мені цікаво, яка вона в житті. В житті вона ж вроді би нормальна. Це вона просто психоз у неї якийсь.
No i neće da stane, doktore. I ja ako stanem, propašću. Neprestano samo.
Вона все знающа, всевидяще око. От Konstrakta — це всевидяще око. Біті здрава було більш запоминаюче цього, що Біті здрава, Біті здрава, Біті здрава. Я до сих пор помню. А оцю пісню я тільки що прослухав, і я от задумався, а що я можу запомнити з цієї пісні? І я щось взагалі нічого. І чесно, от дивлюся, щось воно не запоминається, а Біті здрава запоминалась більше. От такий момент, що я не можу зараз. Це вже чисто, знаєте, от ти його не наспіваєш, але ти все одно про неї помниш. Ти помниш, що вона така була, що вона тісто мішала.
Doktore, šta mi je?
Версаче, Версаче, щось.
Šta zna želja, šta je nedohvatljivo?
Окей, вона вже прям і кричить. Ну я в шокі, я в шокі. Я даже, ну, от, чесно, це ж типу реакція, треба коментувати, но оце коментувати дуже важко, того що я не розумію вообще, що происходить. Я вообще не розумію, того що це якесь, знаєте, це сучасне мистецтво. Ну вона не виграла, правда, але от цікаво, все одно мені було це подивитися, того що це реально і на реакції запечатлить констрапенду. Так як в 21-му році у мене ж, ой, 22-му в мене ж не вийшло записати реакцію, війна почалась, і тоді вже, ну, канал пішов під откос.
E sad će.
Есаче, це не Версаче. Короче, злякана якась така. Так, Konstrakta. По-новому краще. Ну, такий переклад, я не знаю, це якийсь вообще сайт левий, який я знайшов. Значить, лікарю, що зі мною? Хочеться чогось нового. Що зі мною? Я хочу тільки щось нове, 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 нове. Нове краще, швидше, більше, вище, сильніше, так і буде, скоро буде. Краще, ніж добре, краще, ніж добре. Якби ця голова була трохи розумніша, я могла б мати дві хлібини замість однієї. І кричу, не годиться, не годиться, не годиться. Виступ міг би бути краще, не годиться. Тихий океан міг би бути тихіше, не годиться. Усюди отака лише підстава, усюди бачу аномалії. Лікарю, що зі мною? Усюди бачу аномалії, що зі мною? Усе могло би бути краще, краще, краще. Усе таке нестійке, нічого не зупиняється. Лікарю, і коли зупиняюся я, то все пропало. Без перестанку йду тільки вгору, без перестанку йдемо по максимуму, йдемо по максимуму.
Так, лікарю, що зі мною та що з тобою? Все нормально, заспокойся, маємо, що маємо. Ку-ку. Ку-ку. Ну, мені нравиться, я радий, що я це подивився. Хорошо, що це не виграло, тому що ще одну констракту ми не видержали б, чесно вам кажу. Чесно вам кажу, Konstrakta із Сербії, чи все в неї хорошо з головою? Так, у нас опять ця підлість. Боже, опять підлість випала. Може, це вона зробить западлянку для Teya Dora? Вона ж сумасшедша трошки, мені кажеться. Так, Konstrakta. Маг. О, вона як маг, реально. Бачите, в цього мага там на столі, я не знаю, як показати, на столі в нього там всі-всі стихії. І от вона теж тим тістом управляє, то водою миє руки, то ще щось. Так, пентакліки, ну в неї все хорошо, знаєте, вона старається, трудиться, в неї все під контролем, вона от в своєму саду ходить, в своєму, ну, голові. Так, що далі? Konstrakta, настроїмося на неї. Дурак, теж опять випадає дурак, опять ті самі карти. Що на Teya Dora? Шанс пентаклєвий, так. Пентакль, все піде по пентаклям. Тобто вона на землі творить, а мужчина, це, мабуть, її чоловік нам випав. Ну, знаєте, опять бомжи випадають, опять ті самі карти. Я не придумляю, опять все те саме. Перевернута десяточка пентаклів. Ну, дивіться, все по пентаклям йде, потім нам м'яка сила випала і, коротше, бомжи. Весь набор в неї в голові. Так скажу вам. У неї реально якийсь психоз. Так. В неї в голові все перемішано, через то вона така трохи странна. Може, це ми її не понімаємо, але вона повністю земна. От в неї все земля йде. От вона вся направлена на землю. Ні одного воздушного, ой, ні одного огняного знака, ні одного водного. Все от вона, знаєте, отака от. Коротше говоря, мої хороші, мої любимі, якщо вам сподобалось це відео і ви маєте що сказати про Констракту, то висловлюйте свою думку в коментарях. Я буду чекати на вашу думку, обговорюємо Євробачення, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримка каналу в описі, якщо вам цікаво і мені приємно, то все супер буде у нас з вами. Я прощаюся, не хочу затягувати відео, хочу, щоб ви насолодилися іншими моїми реакціями, які є на каналі, тому пока-пока.